Прийшли деталі, але замість дроселя номіналом два і два мілігенрі мені прислали номіналом двадцять два мілігенрі. Тому будемо підбирати. Знайшов у себе дросель на один мілігенрі. Спробуємо поставити його. Зверніть увагу на різницю у розмірах конденсаторів. Номінал однаковий, а розмір вдвічі менший. Встановлюємо конденсатори і не плутаємо полярність. Дросель також встановлюємо на своє місце. Витираю внутрішні поверхні від пилу та пробую вмикати. І у нас відразу вилітає мікросхема шим ел ем ка триста шістдесят чотири пе ен. Ось дивіться, знесло пів мікросхеми. Та нічого, буває і таке. Замовляємо нову мікросхему та продовжимо. Тепер працює.